Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Лана Лавбук. З назви відео ви вже зрозуміли, що сьогодні буде за тема. Так, якщо пам'ятаєте, одну подібну добірку я вже робила. Посилання, до речі, на відео залишу в описі. Тоді це була добірка книжок про Україну для дітей та підлітків. Але я подумала завдяки коментарям, які тоді були, і вирішила, що потрібно піти далі і зробити ще одну добірку, але вже не тільки для дітей та підлітків. І перша книга буде від видавництва «Навчальна книга Богдан». Історія без міфів. Бесіди з історії української державності. Раїса, здається, Іванченко. Книга про державність українського народу, починаючи з трипільської цивілізації. Еволюція нашої державності упродовж майже півтора тисячолітнього періоду. Далі йде книжка від ка ес де «Історія з грифом «Секретно». Не пам'ятаю прізвище, здається, В'ятрович. Так, можливо, хтось упізнав цю книжку, а можливо, у когось вона і є, тому що вона дуже популярна. І так, це одна з тих книжок, які були спалені на окупованих територіях нешановними панове окупантами. Як сказав Генріх Гейне, там, де спалюють книжки, зрештою спалюють і людей. До речі, у видавництва Кріон є цілі комплекти книжок з хронології розвитку України. Просто хронологія розвитку України, Україна, Європа. Там дуже різно багатих комплектів на різний період історії. І знову видавництво «Навчальна книга Богдан», Україна, Русь. Історичне дослідження у трьох книгах. Білінський. Що у цій книзі? Неперервність розвитку українського етносу від шостого тисячоліття до нашої ери, трипільців та інших на основі історичних документів, літописів, археологів, тобто археологічних різних досліджень, про перемоги, воєнні баталії, міфи та побрехеньки радянських та деяких інших істориків. Видавництво ка ес де та автор Плохий, вибачайте, якщо неправильно вимовляю прізвище. Брама Європи. Історія України від скіфських воєн до незалежності. Якщо комусь цікаво, то, здається, за цю книгу автор отримав національну премію Шевченка в номінації «Публіцистика». Книга розповідає про історію нашої держави від часів Геродота до минулого року. Ні, до двадцять першого року. Отака невелика добірка. Звичайно, книжок є набагато більше, просто я обрала ті, на які задивляюся сама, і які мені здалися більш доречними у подібній добірці. На цьому все. Якщо ви читали якісь інші книжки, вам щось сподобалося на подібну тематику, пишіть у коментарях, поділіться вашим досвідом з іншими, можливо, комусь це також цікаво з тих, хто читає коментарі. А ми з вами не забуваємо підтримувати Зе Се У, вірити у перемогу та підтримувати український контент. Отже, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, писати коментарі і не забувайте, що читати – це модно.